Без кросівок та на чотирьох лапах у Черкасах змагалися хвостаті спортсмени. Наше місто вдруге прийняло відкритий чемпіонат із аджиліті. Це подолання собакою різних перешкод під керівництвом господаря. За нагороди боролися спортивні пари з чотирьох міст України. Хто переміг, знає Вікторія Хамаза.
Ай, умница, хорошо. И похвала. Умница.
Точне виконання та спортивна наполегливість. Майя без зволікань виконує всі настанови господаря. У команді з чотирилапою Олексій працює вже рік. Результат демонструють на майданчику. Поборотися за нагороди Майя та Олексій приїхали з Маріуполя. Та не по перемогу, а досвід. Бо у рідному місті виховувати хвостатого спортсмена дедалі важче, каже Олексій.
Собака пугливая, боится всех вот этих громких шумов, бахов, криков. Вот. Перебороли, первый раз поехали на соревнования. Для нас главное участие, мы набираемся опыта, то есть медалей у нас и так много.
Стій, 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 стій. Хорошо, молодец. Спина.
А от Фларі не просто спортсменка. Ця чотирилапа вміє танцювати. У великий спорт хвостата пішла 3 роки тому. Відтоді не полишає тренувань.
То есть мы выходим всегда с лакомством, какими-то игрушками. Она очень любит играть, она, естественно, <laughs> любит всякие вкусняшки. И вот все, что мы делаем, должно доставлять удовольствие. Но оно доставляет удовольствие мне, и оно должно доставлять удовольствие собаке.
А тут до великого виходу готується чотирилапа збірна з Черкас. Всі спортсмени різних порід та розмірів. Та всі зі спортивним духом.
Дай лапку. Ай, ти умніцька моя.
Шелті у великому спорті усього рік та вже виборола чимало нагород.
Дуже любить ці траси, в неї такий викид адреналіна, і вона біжить, вона потім уже нікого не чує, вона гавка, вона з таким задоволенням, хазяйка їй вже не потрібна, і ми біжимо куди хочемо.
Спробувати свої сили у підкоренні гірок, бар'єрів, гойдалок, тунелів та містків завітали 30 пар з Черкас, Києва, Маріуполя та Одеси. Змагаються хвостаті одразу у кількох категоріях. Кращих із кращих обирають за суворими критеріями.
Це точність, якість виконання, не руйнуємо перешкоди, швидкість обов'язково, контрольний час мають вкластися учасники за построєною трасою заздалегідь нашою суддею. Суддя у нас з Маріуполя.
Свою швидкість та вправність демонструють як великі бійцівські породи, так і дрібні декоративні чотирилапи. Найбільше ж нагород виборюють черкаські спортсмени. За ними хвостаті з Одеси та Києва. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.